Приватна територія. Доброго дня, приватна територія. Ось так виглядає. Виїхали, бо освоюємо території. Хоче бачити, як воно виглядає. Ну що, розвертайся?
Розвертаємося так.
Отак, люди, оце ялинки, які я там знімаю якраз оце.
Я розвертаюся.
Ага.
Красота.
Красота, так. Бачите, вихід до залива. Ось якраз тут зупиняється шкільний автобус, і оці ялинки у мене фігурують. Ось вони. Ну, поїхали подивитися, чи є вихід, чи нема.
Хатка видно наша.
А, он там наша хата, видно.
О, бачите, за цим стоїть.
А?
За цим зеленьками там прямо.
За ялинками отам, так, бо я ж якраз сюди.
Скоріш, скоріш. І вербу видно, бачите.
Ага, верба, отам, де жовтенька верба, гарна така. Отам ми живемо, але це не перша лінія, тому вирішили проїхатись. Що ж тут? Тут дітей випускає з автобуса, тут багато дітей виходять. Чи група продовженого дня тут діє, чи просто, ну, скоріш всього, бо бачили, діти гуляють собі. Ось такий декор тут гарненький. Ну, он наша хата там в проблисках біля гарного сарайчика. <laughs> От. Ну, виїжджаємо. Зробили такий маленький екскурс по сусідству. Виїжджаємо на трасу і зараз будемо під'їжджати. Це
Пропустимо все.
так, так. Щоб потихеньку їхати, там машина їде. Ага. О, якраз гарно видно. Ото полосатий дах наш. Треба накривати. То ще робота предстоїть. О, верба наша, хатинка наша і сусідські. І ось їздили ми, он вони ті ялинки, де ми були. Отам, ось. Ну, все, приїхали. І це вже наші ялинки. Ну, все, бувайте здорові і знайомтесь.